Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми познайомимо вас з новою міжнародною школою UMKA Star, яка тільки но відкрила свої двері. До речі, як проходило відкриття, ви можете переглянути в одному з наших попередніх випусків. І з чим зустрічає своїх учнів колектив UMKA Star, які інновації впроваджено в процес навчання та що, власне, дає статус міжнародної школи, дивіться далі. Ми ніби опинилися в ботанічному саду. Фонтани, квіти, зелень, чиста і дуже красива власна простора територія школи вражає з перших кроків. Прикрашає, звісно ж, місце розташування – це мальовничий Гостомель. UMKA Star – це нова школа в мережі закладів освіти UMK International School. Відкрилася 1 вересня цього року. Школа повного дня для дітей від 1 до 11 класу. Також працює дошкільне відділення. UMKA Star має сертифікат Кембридж. Навчання проходить за державною програмою «Інтелект України», за міжнародною програмою Кембридж або ж за білінгвальною формою, яка поєднує українську та міжнародну програми.
Все, що мали в досвіді, найкраще втілили в життя. Школа, яка створила всі умови, враховуючи сьогодення в нашій країні, це перш за все безпеку, це забезпечення, повноцінне забезпечення енергопостачанням, це повноцінне забезпечення водопостачанням, це власна територія чудова, забезпечена всіми ігровими майданчиками, ігровим обладнанням. Це власна котельня, яка забезпечує теплом школу, власна кухня, яка забезпечує харчуванням дітей. Тобто все автономно, все власне, все потужне і досконале, що в освіті, що в навчанні, що в атмосфері, комфорті, затишку і в цілому в житті, шкільному житті дітей.
В цій школі вдало поєднано і форму, і зміст. Що ми маємо на увазі? Створено всі умови для комфортного перебування, безпеки, дозвілля і при цьому збережено змістову складову навчання. Тут не просто красиво, тут отримують справжні знання.
Yes, that'd be great.
Yeah, okay, I will print it.
Невеличка нарада повністю англійською. Нічого незвичного для педагогів школи. Ми вже зазначали, що UMKA Star має статус міжнародної. Давайте дізнаватись подробиці. Які переваги сертифікат Кембриджа надає, як міжнародний диплом допоможе сьогоднішнім школярам в майбутньому та як, власне, організовано навчання за міжнародною програмою.
Міжнародна програма Кембриджа, вона наразі З International Baccalaureate, тобто з двома найпотужнішими програмами, які живуть у нас тут в Україні, вони працюють саме на те, щоб розвинути у дитині навички. Тобто це більш такий практичний досвід для нашої дитини, для наших дітей вивчення будь-яких предметів. Вони працюють практично, вони розвивають своє критичне мислення, вони думають, що відповісти. Навіть ці тести, які, ну, зрозуміло, діти мають писати в кінці кожного року, чекпоінти, вони спрямовані на те, щоб тікнути правильну чи неправильну відповідь, а щоб знайти для себе правильне рішення у цьому тесті. Cambridge International Education вже працює 400 років. Тому це дуже серйозна річ, і не довіряти ми не маємо права зовсім.
Урок математики англійською. Як бачите, діти не відчувають стресу, заняття проходить цікаво та результативно. А ми потрапляємо на урок англійської з носієм. І хоча це лише перший клас, діти вільно спілкуються іноземною. На уроках обов'язково присутній асистент викладача, завданням якого не є, як ви могли б подумати, перекладати дітям. Навпаки, асистент використовує різні інструменти, ігрові елементи, жести, пісні для того, аби діти комунікували із педагогом виключно англійською. Географія, українська мова, математика – кожен урок – це яскрава історія. І все завдяки креативним педагогам, своїми вчителями UMKA Star дуже пишається. Процес навчання цікавий і захоплюючий.
В нашій школі запроваджена проєктна діяльність, яка вже працює не перший рік. Тобто діти збираються в групи за своїми вподобаннями і під керівництвом свого наставника, одного з викладачів, вибирають там напрямки чи то наукової якоїсь природничої діяльності, чи журналістики, чи якихось фінансово-економічних проєктів в IT-сфері чи STEM-технологіях. Групи формуються незалежно від віку класу, тобто базово це є живий інтерес саме до того проєкту, теми, яка задається на початку, і спільна робота в команді над досягненням якогось результату.
Що стосовно найменших, дошкільне відділення забезпечує і розвиток кожної дитини, і веселе дозвілля. Ігрова форма під час занять – запорука успішного засвоєння матеріалу. А от про дозвілля годі й говорити – величезні майданчики, де кожен знайде заняття до душі. Наша програма існує в медіапросторі України понад 16 років. Ми бачили багато різних шкіл, тому дозволимо собі висловити власну думку. Мережа UMK International School – це дійсно команда професіоналів. Це про якісну освіту і щасливе дитинство. Тому бажаємо новій школі успіхів та процвітання. А з вами прощаємось рівно на тиждень.